Доброго дня! Сьогодні ми з вами маємо познайомитися з такими а, небесними тілами, як Земля і Місяць. Я знаю, що а, кожен із нас має якусь певну інформацію про них, е, і, е, в принципі, з дитинства ми розуміємо, що таке Земля, да, це планета, на якій ми з вами живемо, що таке Місяць, ми знаємо, що це природній супутник нашої планети. Але сьогодні ми познайомимося з ними трошечки ближче і, е, <clears throat> окрім того, що дізнаємося більше про них кожну окремо, да, про ці тіла небесні, але і е, про їх взаємодію одне з одним. Так. Отже, з давніх часів а, люди спостерігали за небом. Вони намагалися скласти собі уявлення про те, що вони на ньому бачили. Найпомітнішими об'єктами на небі, звичайно, завжди були Сонце і Місяць. Зорі і планети е, будуть нам здаватися лише маленькими точечками. Проте, спостерігаючи за зміною їх положення, е, наші стародавні предки звернули увагу на те, що в той час, як більша частина зір не змінюють свого положення на небі, одна відносно другої, <clears throat> але ну, тільки приймають участь у круговому русі, так? Е, то деякі світні тіла будуть переміщатися по небу дуже складним чином. Так, ще в давні часи люди почали розрізняти планети і зорі. З давніх часів було відомо п'ять планет, які можна побачити неозброєним оком. Це Меркурій, Венера, Марс, Юпітер і Сатурн. Про інші планети Сонячної системи і супутники планет не було відомо нічого, допоки Галілео Галілей винайшов свій телескоп. За допомогою телескопу він відкрив гори на місяці, плями на сонці, чотири найбільших супутники Юпітера, такі як Іо, Ганімед, Європа і Калісто, і а, також досліджував зміну фаз Венери. Протягом сімнадцятого століття були відкриті ще декілька великих супутників, наприклад, супутник Сатурна Титан. А також перша нова планета Уран, яка була відкрита випадково у тисяча сімсот вісімдесят першому році Вільямом Гершелем. <clears throat> Також е, далі у нас був відкритий Нептун, причому вже не випадково, а на підставі розрахунків, які зробили вчені. Е, Вони передбачили існування ще одної планети Сонячної системи, е, яка своєю гравітацією чинила, ем, скажімо так, вплив на рух Урана. Протягом вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століття е, за допомогою е, нових, е, більш потужних наземних телескопів продовжували відкривати планети та їх супутники. Е, Наприклад, в дев'ятнадцятому столітті були відкриті два супутники Марса – Фобос і Деймос. Крім цього, було покладено початок відкриттю безлічі малих планет. Е, Плутон був відкритий та Ерида. Так. Отже, як же ж побудована сонячна система? Е, Сонячна система – це така система космічних об'єктів, яка складається із зорі, Сонця і е, тіл, які обертаються навколо неї. Е, це вісім великих планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. До дві тисячі шостого року в цей список входив Плутон, але його було виключено зі списку великих планет Сонячної системи. Також сюди входять сто вісімдесят три відомих супутників планет, а, ем, також велика кількість малих планет астероїдів і комет, і також ще незліченна кількість метеорних тіл, космічного пилу і газу. Простір Сонячної системи <clears throat> має розміри понад три на десять в шістнадцятій степені метрів, є носієм гравітаційних і магнітних полів і пронизаний електромагнітним випромінюванням. За межі Сонячної системи приймають відстань від Сонця до геліопаузи. Це така точка, в якій тиск сонячного вітру буде врівноважуватися тиском міжзоряного середовища. Вік нашої сонячної системи приблизно чотири з половиною — п'ять мільярдів років. Ось на слайді ми з вами можемо порівняти розміри Сонця і планет, які навколо нього обертаються. Сонце зосереджує в собі дев'яносто дев'ять цілих вісімсот шістдесят шість тисячних маси всієї сонячної системи. На частку великих планет припадає сто тридцять чотири сотих всієї маси. Все інше – це супутники, астероїди, комети і метеорні частинки. Геометричний центр сонячної системи буде е, практично співпадати з центром Сонця.
Великі планети Сонячної системи обертаються навколо Сонця <clears throat> в напрямі його осьового обертання по майже колових орбітах, що слабко нахилені одна до одної і лежать поблизу площини сонячного екватора. Більшість планет обертається навколо своєї осі в тому самому напрямку, окрім Венери та Урана. Супутники планет здебільшого обертаються навколо планет у тому самому напрямку, в якому відбувається осьове обертання планет. Але деякі найвіддаленіші супутники мають зворотній рух. Більшість ядер, що оточує сонячну систему, поділяється <clears throat> на два шари. Давайте подивимось на ці пояси. Ось у нас орбіта астероїдів внутрішня, яка зосереджена між орбітою Марса і орбітою Юпітера, і зовнішня велика, великий пояс астероїдів з, з найбільшим діаметром. Якщо подивитися збоку, це буде виглядати ось таким чином. Внутрішня хмара – це хмара Хілса, а зовнішня хмара – це велика гігантська хмара, <clears throat> яка називається хмара Оорта. Отже, Земля. Земля – це планета Сонячної системи, яка має форму сфероїда, тобто куля, яка трошечки сплюснута. <clears throat> Вона обертається навколо осі за одну добу і рухається навколо Сонця з середньою швидкістю тридцять кілометрів за секунду. Швидкість руху точок земної поверхні найбільша буде на екваторі чотириста шістдесят п'ять метрів в секунду і нульова на полюсах. Нашу планету ми можемо умовно поділити на кілька шарів. Центральна частина Землі утворює металеве ядро. Зовнішня частина ядра перебуває в розплавленому стані при температурі сім тисяч градусів за Цельсієм, а внутрішня тверда. Вище розташовується силікатна оболонка або мантія. На мантії плаває кора, товщина якої неоднакова – від п'яти до семи кілометрів під океанами і до кількох десятків кілометрів під гірськими районами континентів. Внаслідок конвекції в мантії земна кора розділилась на окремі плити, які повільно зміщуються. дев'яносто відсотків маси Землі припадає на залізо, кисень, магній і кремній. Прискорення сили земного тяжіння буде мінімальне на екваторі і максимальне на полюсах.
Земля оточена атмосферою, яка простягається в космос більше ніж на тисячу кілометрів. Це і створює сприятливі умови для життя на планеті. Головні складові нашої атмосфери – це азот, кисень, аргон, вуглекислий газ, озон і водяна пара. Атмосфера Землі розділяється на ось такі шари: тропосфера, стратосфера, мезосфера, термосфера і екзосфера. Тропосфера до п'ятнадцяти кілометрів, стратосфера від п'ятнадцяти до ста кілометрів, іоносфера від ста до п'ятисот кілометрів. Між тропосферою і стратосферою розміщується перехідний шар тропопауза. У глибинах стратосфери під впливом сонячного сонця створюється озоновий екран, який захищає живі організми від космічного випромінювання. Вище розміщені мезо-, термо- і екзосфери. Значне підвищення вмісту водяної пари в атмосфері викликає збільшення хмарності, а отже зменшення кількості сонячного тепла, що надходить на поверхню. Зміна вмісту вуглекислого газу та водяної пари спричиняє послаблення чи посилення парникового ефекту, при якому газ буде частково поглинати тепло, яке випромінюється Землею в космос, затримує його в атмосфері і підвищує температуру поверхні та нижніх шарів атмосфери. Атмосфера як елемент глобальної екосистеми виконує такі функції. Це бар'єр для згубного впливу космічних випромінювань на живі організми та удари метеоритів. Також регулює сезонні та добові коливання температури, регулює теплообмін Землі з космічним простором, впливає на радіаційний і водний баланс, є джерелом газів, які беруть участь у процесах фотосинтезу та забезпечують дихальні процеси живих організмів, зумовлює низку складних екзогенних процесів, таких як вивітрювання гірських порід, діяльність е, природних вод, мерзлоти льодовиків тощо. Погода буде формуватися в нижніх шарах атмосфери, яке називається тропосферою. Там передача енергії буде відбуватися не тільки випромінюванням, але й за допомогою конвекції. Також Земля має магнітне поле, та тісно пов'язане з ним електричне поле. Магнітне поле Землі генерується в рідкому металевому шарі ядра. Воно створює навколо нашої планети на висоті понад п'ятсот кілометрів пояси радіації. Елементарні частинки, які рухаються у міжпланетному просторі з величезною швидкістю і мають електричний заряд, будуть взаємодіяти з цим магнітним полем Землі і тому не долітають до атмосфери. Таким чином, магнітне поле захищає життя на Землі від смертельних потоків космічних частинок. Місяць. Це найближче до Землі небесне тіло та єдиний природний супутник Землі. Він кулястої форми, приблизний радіус тисяча сімсот тридцять вісім кілометрів. Він знаходиться на середній віддалі триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів від Землі. Період обертання навколо осі дорівнює періоду його обертання навколо Землі – двадцять дев'ять з половиною діб. Ми це називали з вами синодичний місяць. Через що місяць повернутий до Землі одним боком завжди. Таке обертання ми будемо з вами називати синхронним. Сила тяжіння на його поверхні приблизно у шість разів менша, ніж на Землі, тому він не може втримати біля поверхні молекули окремих газів. Місяць оточений надзвичайно розрідженою газовою оболонкою, яка складається з водню, гелію, неону та аргону. Погода на місяці незмінна протягом мільярдів років. Два тижні світить сонце, і в полудень на екваторі температура поверхні місяця сягає плюс сто тридцять градусів Цельсія, а після двотижневої ночі опускається до мінус ста сімдесяти градусів Цельсія. Навіть вдень темне небо, там немає вітрів і дощів. Перше спостереження у місяця, місяця в телескоп здійснив саме Галілей. Він назвав темні рівнянні ділянки морями, хоча, як ми з вами знаємо, води там немає, тому що вода у вакуумі або миттєво закипає і випаровується, або замерзає. Світлі ділянки – <clears throat> це материки, які займають близько шістдесят відсотків видимої з Землі місячної поверхні. Це нерівності, гористі райони, які в більшості е, названі так само, як земні, тобто Карпати або Кавказ. Породи місячних морів відрізняються е, високим вмістом оксидів заліза, титану, материкові – високим вмістом оксидів алюмінію. Під час спостереження телескоп видно, що на світлих материках переважають кратери, круглі гори діаметром до кількох сотень кілометрів, які е, мають вали заввишки кілька кілометрів. На видимому з Землі боці налічується близько тридцяти тисяч. Найбільшим серед них є кратер Клавій, діаметр якого двісті тридцять п'ять кілометрів.
Біля деяких кратерів спостерігаються світлі смуги, зумовлені тим, що поверхня в цих місцях відбиває до двадцяти відсотків падаючого світла. Найвідоміші серед таких кратерів – Тихо і Коперник. Більшість кратерів на місяці мають метеоритне походження. У липні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на поверхню місяця здійснив посадку пілотований космічний корабель Аполлон одинадцять, і астронавт Нейл Армстронг ступив на поверхню місяця. Усього до місяця було відправлено понад шістдесят космічних апаратів, і на поверхні місяця побувало дванадцять астронавтів, які привезли на Землю зразки місячного ґрунту. Поверхневий шар місяця утворений ось такою пухкою речовиною, яку називають реголіт, яка по хімічному складу близька до земних вулканічних порід. До складу місячного ось цього реголіту входять також скляні сферичні мікрочастинки, і е, він має густину тисячу двісті кілограмів на метр кубічний і дуже низьку теплопровідність. Е, це ми дізналися звідси, е, тому що на глибині е, приблизно одного метра коливання температури практично незмінні. За хімічним складом місячні породи дуже близькі до базальтових порід Землі. Внутрішню будову місяця люди вивчали за записами струсів від удару метеоритів, які фіксували доставлені на місяць сейсмографи. Під шаром реголіту розміщується кора, товщина якої по на видимому повернутому до Землі боці становить шістдесят кілометрів, а на зворотньому сто кілометрів. Під корою розміщується мантія завдовжки, завтовшки приблизно тисячу кілометрів. Зона, яка глибша, ми будемо називати, вона дуже схожа на земну мантію, так, і вона має чотириста тридцять кілометрів і температура вже близько до тисячі восьмисот кельвінів. Останні дослідження показали, що в центрі все-таки є металеве ядро, і його радіус близько трьохсот кілометрів. Маса ядра складає три відсотки від усієї маси місяця. Втім, у місяця немає рідкої частини ядра, так як, наприклад, є у Землі. Магнітне поле місяця приблизно в тисячу разів слабше за магнітне поле Землі. Також у полярних областях місяця космічні станції виявили запаси водяного льоду. Оскільки кут нахилу місячного екватора до екліптики дуже малий, приблизно півтора градуса, то дно навіть неглибоких кратерів у полярних областях ніколи не освітлюється сонячними променями. І оскільки там стала температура мінус двісті градусів, дно полярних кратерів покриває суміш реголіту та льоду.
джерело виникнення і накопичення місячних полярних льодів – це, скоріше всього, комети, які е, попадали, скажімо так, в ці області. Оскільки місяць знаходиться на невеликій відстані від Землі, він спричиняє на її поверхні припливи і відпливи через те, що дія сили місячного тяжіння на різні точки земної поверхні буде неоднаковою. Ділянки води, які найближчі до місяця в певний момент, будуть притягуватися сильніше, а найвіддаленіші в цей момент слабкіше, ніж частинки в центрі Землі. Як наслідок, водна оболонка буде створювати припливні горби, які витягуються вздовж лінії Земля-Місяць. Земля обертається навколо осі, а тому припливні виступи пересуваються вздовж поверхні морів та океанів у напрямку руху місяця. В результаті вода двічі на добу підіймається і опускається. Тяжіння місяця створює припливні деформації не тільки у гідросфері, а й в атмосфері і літосфері. Через систематичну дію припливного тертя Земля поступово сповільнює обертання на одну тисячну секунди за сто років. Також для Землі місяць відіграє дуже важливу роль. Найважливіший вплив місяця на Землю полягає в тому, що уже понад чотири мільярди років саме він стабілізує клімат. Без місяця земна вісь коливання була б набагато сильнішою. Оскільки екватор Землі розміщений під кутом двадцять три з половиною градусу до орбіти, по якій планета рухається навколо Сонця, то існують різні пори року. Якби не було місяця, то кут нахилу Землі змінився б. Це означає, що вісь обертання Землі була б на рівні своєї орбіти. Уран, у якого кут нахилу дев'яносто сім градусів, обертається навколо Сонця так, що протягом одного півріччя до Сонця обернена його північна півкуля, а протягом другого – південна. Якби так відбувалося на Землі, то клімат був би, звичайно, іншим. Ймовірно, температура на Землі сягала б екстремальних позначок, а вітри були б набагато сильнішими. Дослідники з'ясували, що Земля відштовхує від себе місяць швидше, ніж будь-коли за останні п'ятдесят мільйонів років. Супутник планети віддаляється від Землі через припливи і відпливи, а це впливає і на саму планету. Гравітація місяця створює нам добовий цикл припливів і відпливів. Цей процес уповільнює обертання планети навколо своєї осі і змушує місяць віддалятися від Землі приблизно на три цілих вісім десятих сантиметра в рік.
Якщо припустити, що темпи віддалення місяця завжди були однакові, то з віддалення орбіти можна розрахувати вік супутника, тобто йому приблизно півтора мільярди років. Однак це приблизна цифра, <clears throat> тому що деякі місячні породи мають набагато більший вік, ну, тобто там чотири з половиною мільярди чи п'ять мільярдів, тобто він приблизно е, прирівнюваний до віку Землі. А, а отже, місяць віддаляється від Землі зі швидкістю, що збільшується. І поки що причина цього явища до кінця нам не зрозуміла. Можливо, причина в тому, що північ, північна частина Атлантичного океану в, в наші часи зараз є набагато ширшою, ніж це було п'ятдесят мільйонів років тому. Через це утворюються дуже великі хвилі і високі припливи, які відштовхують місяць сильніше. Так, отже, що вам потрібно зробити як домашнє завдання? Коротко законспектувати найважливіше, а це ви можете за допомогою ось таких запитань. Наприклад, в атмосфері Землі найбільше таких ось газів. Парниковий ефект на Землі створюють такі-то причини. Да? До складу поверхневого шару місяця реголіту входять такі-то хімічні елементи. Шар атмосфери, в якому відбувається а, формування а, погоди, називається так-то. Да? <clears throat> Яке походження кратерів на поверхні місяця? Там, тому, тому, тому. І ось ці питання, ви на них, якщо відповісте, у вас якраз вийде короткий, невеличкий конспект цього уроку. Так, дякую вам за урок, гарного дня, до побачення.